Запис четвертий, дев'яте жовтня. Отож, хто не зрозумів по першій фразі, це блог вкрай сумнівної якості. Серйозно, шукаєте чогось цікавого, крутого та надзвичайного, шукайте це де-інде. Незважаючи на те, що я намагаюся зробити з відверто поганого до просто поганенького контенту, в мене все ще виходить якась фігня. Це блог чисто для практики, якщо ви випадково не дивилися попередні відео. Якщо не дивилися, не дивіться, вони ще гірші. Чому ж я продовжую це робити? Ну, по-перше, я хочу виробити навички для роботи з відео. Хоч якісь. Хоча б не бути такі, такою переляканою, коли дивлюся в камеру. І це справа принципу. Чи можливо, що такий контент стане популярним? Думаю, це неможливо. Бо пройшли вже ті золоті часи, коли ти міг вести будь-яку бредню на камеру і стати популярним. Зараз потрібно бути унікальним, неймовірним, робити всякі круті штуки з монтажем, дослідження і писати сценарії. Боже, якби я це, все це зробила, я б ніколи не зняла навіть п'ятихвилинне відео. Та що там п'ять хвилин, мене б на одну хвилину не вистачило. Хоча є один момент. Я помітила, що ці мої записи трохи схожі на той момент у фільмі жахів або пригодницькому фільмі, коли в якійсь закинутій лабораторії або зруйнованій космічній станції знаходиш напівзруйнований відео щоденник і намагаєшся зрозуміти, що ж тут сталося.
На жаль, те, що я роблю, далеко не настільки цікаво і круто. Це просто щоденники мого розбитого життя. А кому зараз таке цікаво? Хоча, можливо, колись я зроблю якийсь божевільний щоденник перевертня, злого генія або інопланетянина, який намагається зняти квартиру в Києві. Але це явно тоді, коли мої навички стануть краще. Або хоча б мої паузи на відео коротші. Отож, це все. Хто додивився до кінця, у вас досить специфічний смак, естетичний. Не соромтеся цього. Це не так вже й погано.